Так, привіт ще раз. Показували відео, як ми наносили, накладали перший шар доломіту декоративки. Тепер показуємо, як ми його затираємо. Вже трошки підтягнуло, будемо пробувати. Коротше, треба брати пацу і помалу собі втирати. Ну і дивитися, чи воно затягується добре. Бо якщо мокре, буде тягнутися. Взагалі дуже важко на меблі наносити, тому що погано сохне. І треба трошки побавитися з тим. З декоративкою. Ну, таким принципом і до кінця маємо дойти.
Угу.
Ось так воно має у нас виглядати.
Угу. Ну, а якщо ми хочемо іншу декоративку, по-іншому, щоб виглядало, від чого це залежить взагалі?
То можна колір інакше вибрати. Можна по-інакшому наносити, наприклад, там, ну, кожного своя фантазія.
Угу. І техніка, я так розумію, так?
І техніка, так.
Виконання. Це також, напевно, залежить.
Ну, отак воно буде у нас виглядати.
Угу.
Кому цікаво, підписуйтесь, буду показувати багато чого цікавого. І ще знімемо огляд, як вона виглядає в кінцевому результаті. Ну, тут трошки часу забирає, треба гарно порозтягувати.